Добрий день, гості і підписники мого каналу. Так як сьогодні такі гарні дні, на дворі ще тепленько, ще не уходить як от літо від нас. Ми докопали сьогодні нашу картоплю. Хлопці звезли, звісно, кагат під хатою. У мене висипали, мені дуже ще багато перебирати її, де яка середня, велика і насінньова, чи це дрібна свиняча. Ну, коротше, там роботи ще повно. Але ж їсти то все одно хочеться. Треба що-небудь готувати. Ну і сьогодні мені щось захотілося такі незвичайні оладки зробити. Взяла я обикновенне велике одне яблуко, натерла, вони в нас падають ще зеленуваті, ну на вкус вони солодкі. Велике одне яблуко на крупній тертушки я натерла. Візьму отаку чашку кислого молока, ложок дві сахару, соди, трошки візьму, кину туди кориці, одне яйце і борошно, звісно. Зараз замісю таке тістечко, заколотю ложкою, ну, як на оладки обичні, не густе і не рідке. І підемо на газовій плиті, на сковорідці, на олії будемо жарити таке. Нажаримо, зараз тоді покажу. Ну, таке мішаю я таке тістечко. Таке воно буде не сильно рідке, густеньке. Зараз додала трошки борошна ще, бо наче рідкувате було трохи. Ну, так гарно ось вимісяю і піду, буду жарити, як обичні оладки. Просто що не обичні будуть, солоденькі і всередині яблучко. Буде пахнуть корицею. І таке буде до чаю. Так що підемо зараз жарити. Цілу тарілку таких оладочків із яблучком. Я вже одного попробувала, який на смак. Так невдобно самому однією рукою розламувати. Ну, можна подивитися, що вони нормально пропеклися. Там яблука небагато, одне я всього-навсього порізала, і воно не сильно таке мокре, не сильно відчувається яблучко, ну не сильно такі м'які і мокрі, як з яблуками должно бути. Є смак кориці, смачненьке, сахарку вкинули, не сильно солодкі, такі приторні. Ну, до компоту зараз саме те. Ми компоту наварили добру велику каструлю, будемо зараз оладки з компотом. Можете побачити, скільки в нас картошки лежить коло хати. І яка вона.
Картопля дійсно велика, гарна. В мішки. Буду зараз перебирати у мішки. А це хлопці мені ще принесли, пожалуйста, дві таких великі корзини, гарний такий крупний виноград. Дала нам одна хороша жіночка, бивша вона колись була учителька, вона така добра, хороша жінка, що кожного року нам дає трошки винограду. А цей год в неї більше, то вона вирішила нам аж дві корзини, сказала: рвіть, закривайте, їжте. Так що будемо перебирати зараз картошку, а завтра зранку прибіжу з роботи, закрию виноград. Виноград я закриваю цілічком з веточками, закрию банки, покажу тоді як. Так що якось отак.